Самостійницькі амбіції палестинців з'являються наприкінці 50-х з появою руху ФАТХ. У перекладі з арабської це рух за національне визволення Палестини. Заснували його молоді палестинці в еміграції, серед них майбутній символ Ясір Арафат. Виховані у лівій марксистській ідеології, вони вірили, що палестинське питання не вирішать дипломати, а от партизани з автоматами цілком. Офіційним днем заснування руху ФАТХ вважається 1 січня 65-го, коли провалилася їхня спроба диверсії на загальноізраїльському водогоні. У 64-му році за ініціативи арабських країн, особливо президента Єгипту Гамаля Абдель-Насера, постає Організація визволення Палестини, щоб зібрати докупи десятки невеликих угруповань, які вели боротьбу проти Ізраїлю. Організацію очолює засновник ФАТХу Ясір Арафат. Діє вона переважно зовні, штаб у сусідній Йорданії. У цьому арабському королівстві палестинські загони поводились як держава в державі. Це вони контролювали табори біженців і звідси нападали на ізраїльські цілі. Ба більше, вони ініціювали виступи йорданців проти свого короля, бо, мовляв, був недостатньо солідарний з Палестиною. У вересні 70-го почалися сутички з армією короля Хусейна, і далі вони переросли у війну. Йорданська армія за кілька місяців придушила палестинські сили, загинуло близько 5 тисяч палестинських бойовиків, йорданці втратили приблизно у десятеро менше. Організація визволення Палестини залишає Йорданію, а разом з нею змушені були тікати і палестинські біженці. Ті події увійшли в історію як «Чорний вересень». Таку ж назву бере собі і нова організація, яка ставить за мету помсту тепер вже і Йорданії. У Лівані, куди організація визволення Палестини перебралася з Йорданії, було майже ідеально для них. Центральна влада слабка і не контролює всіх територій. На півдні розташовані табори палестинських біженців, які стали базою для бойових загонів. Звідси вони завдають ударів по півночі Ізраїлю та влаштовують теракти за межами Близького Сходу. В самому Лівані присутність палестинців порушує міжрелігійний баланс між християнами та мусульманами. Тож 75-го року там спалахує громадянська війна, в яку втягуються урядові війська сусідніх Сирії та Ізраїлю. Ізраїльтяни ставлять за мету знищення позицій Організації визволення Палестини. Їхні танки дійшли до столиці Лівану Бейруту. Ясір Арафат разом з тисячами бойовиків мусив втікати на нову штаб-квартиру в Тунісі. Та попри все, Арафат має карт-бланш від арабських країн, які підтримують і Організацію визволення Палестини, і партію ФАТХ. Їхні вимоги, мовляв, законні, а от ізраїльтяни – окупанти. Арафату навіть вдалося виступити на Генасамблеї ООН. «Я прийшов до вас, в одній руці у мене оливкова гілка, а в іншій – зброя борця за свободу. Не дозвольте цій оливковій гілці випасти з моєї руки». Він знає, що світ двополярний, а значить, знайде підтримку антиамериканського блоку. Тому як борець з імперіалізмом він відвідує СРСР та Китай.